Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. Сьогодні я розповім про рідкокристалічний дисплей на чіпі PCD8544 та як їм керувати за допомогою мікроконтролера STM32, не використовуючи сторонніх бібліотек. Цей дисплей колись встановлювався в мобільний телефон Nokia 5110. Тепер його виробляють на окремій платі як модуль, але називають цей модуль так, як і колись телефон. Дисплей Nokia 5110 – це монохромний дисплей з роздільною здатністю 84 на 48 пікселів, призначений для виведення графічної та текстової інформації. Живлення дисплею, як і мікроконтролера STM32, 3,3 вольта. Він має досить низьке енергоспоживання. Його зручно використовувати у різних переносних вимірювальних приладах для індикації різноманітних показань. Його можна також застосовувати як шкалу індикатора рівня радіо або звукових сигналів. Інформація про стан точок дисплея записується в оперативну пам'ять контролера PCD8544. Кожній точці відповідає 1 біт пам'яті. Точки дисплея організовані по горизонталі у 84 стовпці, кожен з яких має індекс від 0 до 83. А по вертикалі точки дисплея розбиті на 6 рядів по 8 точок в кожному. Ці ряди називають банками. Відповідно, запис інформації в модуль дисплея здійснюється побайтно. Інформація виводиться вертикальними комірками по 8 пікселів, значення яких визначаються значенням біт у байті даних, які виводяться на екран. Одиниця – піксель увімкнутий, а 0 вимкнутий. Молодший біт LSB кодує верхній піксель. Для зв'язку модуля дисплея Nokia 5110 з мікроконтролером використовується протокол SPI, по якому в модуль передаються два типи наборів сигналів. Перше – команди налаштування, друге – дані для висвітлення на екрані. Модуль має 8 виводів. Перший вивід RST. При поданні на нього імпульсу низької напруги, тобто логічного нуля, виконується перезавантаження чіпа. Згідно технічної документації, це перезавантаження треба робити при кожному вмиканні живлення модуля. Друге. Вивід CE підключається до лінії протоколу SPI, по якій ведучий пристрій видає сигнал, який вмикає на прийом ведений пристрій, що підключений до цієї лінії. Цей сигнал також низького рівня. Третє. Вивід DC призначений для розпізнавання типу сигналів, що надходять з мікроконтролера. Якщо на DC встановити низький рівень, сигнал інтерпретується як команда.
Коли на цьому виводі високий рівень, всі сигнали містять дані для висвітлення на екрані. Вивід DIN приєднується до лінії SPI з назвою MOSI, по якій ведучий пристрій передає дані веденому. Вивід CLK приєднується до лінії тактових сигналів протоколу SPI. Вивід VCC отримує напругу живлення модуля плюс 3,3 вольта. Вивід Light призначений для управління підсвічування екрану. Світло вмикається, коли на цей вивід подати низький рівень. Та вивід GND приєднується до лінії, що має назву Земля. Ця лінія зазвичай з'єднана з мінусом живлення. Розглянемо деякі основні команди, якими керується модуль. По-перше, вивід DC треба перевести з високого рівня на низький. Далі на модуль передається байт інформації, який містить команду встановлення загального режиму модуля та тип наступної команди. Наприклад, передається число у двійковому форматі 0b001 50. Це у 16-ковому кодуванні 0x20. Така команда означає активацію чіпа, горизонтальний напрям запису даних на дисплеї та базовий тип наступної команди. А число 0b 001 3010 або в 16-ковому форматі 0x22 це також активація чіпу, але вертикальний напрям запису даних та базовий тип наступної команди. Команда 0b001 401 або в 16-ковому 0x21 означає активація чіпу, горизонтальний напрям запису даних та розширений тип наступної команди. До базових команд відносяться: перша команда адресації по осі X. Вона визначає стовпчик, в якому буде далі розташований байт даних, що висвітлюється на екрані. Наприклад, 0b1 7 нулів або в 16-ковому 0x80. Це розміщення даних у стовпець з індексом 0. Команда 0b 1 6 0 1 або 0x81 – це розміщення даних у стовпець з індексом 1. А команда 0b 11 01 2011 або 0xd3 – це розміщення даних у стовпець з індексом 83. Число в цій команді розраховується як побітова операція або між числом 0b1 7 нулів та індексом стовпця від 0 до 83 у двійковому представленні. Друга команда адресації по осі Y. Тут задається індекс банку від 0 до 5, в якому і буде далі розташований висвітлений байт даних. Восьмибітне двійкове число команди розраховується як побітова операція або між числом 0b01 6 нулів та індексом банка. Наприклад, для банка з індексом 3 наступний розрахунок.
Третє. Базові команди встановлення режиму екрану можуть бути такі: 0B, 4 0, 1, 3 0 або 0x08. Це означає порожній екран. 0B, 401, 201 або 0x09. Це команда вимкнути всі пікселі екрану. 0B, 401, 010 або 0x10 це команда нормального режиму роботи. І команда 0B, 401, 011 або 0x11 це команда інверсного режиму роботи екрану. Тепер розглянемо розширені команди. Перше. Задати коефіцієнт температурної корекції напруги. Використовую цей коефіцієнт для врахування впливу температури на контрастність екрану. Може бути введений один з чотирьох коефіцієнтів з індексами від 0 до 3. Друга. Задати коефіцієнт напруги зміщення. Цей коефіцієнт використовується для встановлення кута огляду екрану. Може бути введений один з 8 коефіцієнтів з індексами від 0 до 7. Третє. Задати коефіцієнт напруги живлення екрану. Цей коефіцієнт використовується безпосередньо для встановлення рівня контрастності екрану. Далі, перед відправкою даних, що безпосередньо висвітлюються на екрані, подаємо на вивід DC модуля високий рівень, тобто логічну одиницю. Дані подаються 8-бітним двійковим числом, кожен біт якого відповідає за стан одного пікселя комірки банку екрану. Тепер я покажу все це на практиці програмування. Подивіться на наступну електричну схему. Тут є мікроконтролер STM32F401CCU6, до виводу PA0 якого під'єднаний датчик освітлення, фоторезистор, позначений на схемі PR1. Рівень опору фоторезистора залежить від рівня його освітлення, а напруга на виводі, що підключена до мікроконтролера, залежить від поточного опору цього фоторезистора. Також тут є модуль дисплея, що висвітлює результати виміряних рівня освітлення. Схема зібрана на макетній платі, яку ви бачите на екрані. Завданням цього прикладу програмування буде: перше, вивести на екран текст зі словом Illumination. Друге, число зі значенням виміряного рівня освітлення. Третє, індикаторну смужку, що ілюструє значення рівня освітлення. І четверте, зробити вмикання підсвічування екрану при низькому рівні освітлення. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор до налагоджувальної плати мікроконтролера. Запускаємо програму STM32 CubeIDE та створюємо новий проект.
Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту, наприклад, LCD 5110. Натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. Далі на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо SPI 1. У вікні SPI 1 Mode and Configuration у випадаючому списку Mode вибираємо режим Transmit Only Master. Параметри зв'язку SPI в розділі Clock Parameters змінюємо у рядку Prescaler значення на 8, чим зменшуємо частоту тактування до 2 МГц, тобто 16 поділено на 8 дорівнює 2. Це зроблено, так як виробник дисплею обмежує максимальну частоту тактування 4 МГц. На схемі стали активні виводи PA5 з ім'ям SPI1 SCK та PA7 з ім'ям SPI1 MOSI. Переходимо на вкладку Аналог. Вибираємо IDC1 та канал IN0. Цим включається аналого-цифровий перетворювач сигналу по каналу 0. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting значення параметрів залишаємо за замовчуванням. На схемі виводів мікроконтролера став активним пін PA0, на який і будемо подавати сигнал від фоторезистора. На схемі виводів мікроконтролера натискаємо на вивід PA2, вибираємо режим GPIO Output, вводимо ім'я виводу RST. На вивід PA3 режим GPIO Output, вводимо ім'я CE. На вивід PA4 режим GPIO Output, вводимо ім'я Light. Та на вивід PA6 режим GPIO Output, вводимо ім'я DC. На вкладці System Core, пункт меню GPIO, вибираємо строку з піном PA2. В полі GPIO Output Level вибираємо чим вмикаємо на виводі RST високий рівень.
High,
Аналогічно PA3,
High,
PA4
High,
та PA6 також
High.
Далі натиснемо на кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. В код після строчки коментарі user code begin includes вносимо наступне. Цим до проекту підключаються бібліотеки, що використовуються в подальшому коді. Після строчки коментарі user code begin PV вводимо. Це двомірний масив з ім'ям SIM, що складається з 95 елементів, в кожен з яких вкладено ще по масиву з 5 елементів. Ці 5 елементів масиву другого рівня складають код з 5 восьмибітних чисел, які на екрані дисплея формують символи латинських літер, десяткових чисел та інших знаків з таблиці кодування ASCII, що вказані в коментарі до кожної строчки разом з 16-ковим індексом цієї таблиці. Далі після коментаря user code begin 0 вводимо наступний код. Тут об'являється 8 функцій з наступними іменами: send cmd, send date, cmchar, init, clear, reset, set cursor та printString. Розглянемо їх більш детальніше. Функція sendCmd утворюється для передачі модулю команд. Аргументом цієї функції є одна локальна змінна. Це 8-бітна змінна з ім'ям CMD, що є кодом команди, яка передається. В першій строчці тіла функції sendCmD функція бібліотеки HAL на вмикання на виводі мікроконтролера CE низького рівня, чим інтерфейс SPI модуля дисплея вмикається на прийом. В другій строчці функція бібліотеки HAL вмикання на виводі мікроконтролера DC низького рівня, чим модулю повідомляється, що наступною буде передаватися саме команда. В третій строчці функція бібліотеки HAL передачі по протоколу зв'язку SPI від модуля SPI-1 мікроконтролера до модуля дисплея команди, закодованої в змінній CMD. В четвертій строчці переводимо контакт CE мікроконтролера з низького рівня напруги на високий, чим даємо команду інтерфейсу SPI модуля на припинення зв'язку з мікроконтролером. Друга функція SendDate призначена для передачі модуля 1 байту даних. Аргументом цієї функції є одна локальна 8-бітна змінна з ім'ям date, призначена для присвоєння їй числа, в якому кодується висвітлення однієї комірки із 8 пікселів екрана. В першій строчці тіла функції sendDate вмикаємо на виводі мікроконтролера C низький рівень, чим вмикаємо зв'язок з модулем дисплея по SPI. В другій строчці функція бібліотеки HAL, вмикання на виводі мікроконтролера DC високого рівня, чим модулю повідомляється, що наступною буде передача даних для висвітлення на екрані. В третій строчці функція бібліотеки HAL передачі по протоколу зв'язку SPI від модуля SPI-1 мікроконтролера до модуля дисплея даних, закодованих в змінній date розміром 1 байт із тайм-аутом 1000 мілісекунд. І в четвертій строчці переводимо контакт C мікроконтролера і відповідно модуля з низького рівня напруги на високий, чим даємо команду інтерфейсу SPI модуля на припинення зв'язку з мікроконтролером. Наступна функція sendChar призначена для передачі модуля 1 байту даних з масиву символів з ім'ям sym. Аргументом цієї функції є одна локальна 8-бітна змінна з ім'ям ch, що є індексом символи з таблиці ASCII від 0x20 до 0x80 в 16-бітному форматі. В першій строчці тіла функції умовний оператор if перевіряє, щоб індекс символу знаходився в межах від 0x20 до 0x80. Якщо ця умова дійсна, в другій строчці викликається функція sendDate з аргументом 0, чим виводиться на екран комірка з 8 вимкнутих пікселів. В третій строчці цикл for, який має в якості параметра змінну i та виконується, доти ця змінна має значення від 0 до 4, збільшуючись на одиницю при кожній ітерації циклу. При кожній ітерації в четвертій строчці функції визивається функція sendDate, що передає в модуль послідовно 5 8-бітних кодів, які є елементами масивів другого рівня в масиві 7. Поточний індекс масиву другого рівня обчислюється, виходячи з того, що символ з індексом 0x20 таблиці ASCII розташований в масиві 7 під індексом 0. Ці 5 8-бітних кодів і складають на екрані графічний символ. В п'ятій строчці знову функція sendDate з аргументом 0, чим виводиться на екран комірка з 8 вимкнутих пікселів. Наступна функція init призначена для передачі модулю 6 команд налаштування. Перша команда встановлює тип наступної команди як команди розширеного типу. Друга команда встановлює контраст екрану. Третя команда встановлює температурний коефіцієнт. Четверта команда встановлює коефіцієнт зміщення. П'ята команда встановлює тип наступної команди як команди базового типу. І шоста команда встановлює режим роботи екрану як нормальний. Наступна функція Clear призначена для виводу у всіх комірках екрану вимкнутих пікселів. В першій строчці тіла цієї функції цикл for, який виконується, доти змінна i має значення від 0 до 504, збільшуючись на одиницю при кожній ітерації циклу. Тут 504 – це кількість комірок на екрані, що розраховується як кількість стовпців, тобто 84, помножена на кількість банків 6. В тілі циклу функція sendData з аргументом 0, чим виводиться на екран комірка з 8 вимкнутими пікселями. Наступна функція reset призначена для перезавантаження чіпа подачею на вивід RST модуля низького рівня на 1 мілісекунду. В першій строчці тіла функції вводиться зупинка в роботі мікроконтролера на 1 мілісекунду. В другій строчці функція бібліотеки HAL, вмикання на виводах мікроконтролера RST та відповідно модуля низького рівня. В третій строчці знову зупинка в роботі мікроконтролера на 1 мілісекунду. І в четвертій строчці функція бібліотеки HAL, вмикання на виводах мікроконтролера RST та відповідно модуля високого рівня. Наступна функція setCursor призначена для встановлення адресації початку виведення символів. Аргументами цієї функції є дві восьмибітні локальні змінні. Змінна x – це індекс стовпця від 0 до 83. Змінна y – це індекс банку від 0 до 5. В першій строчці визначається код команди адресації по X. В другій строчці визначається код команди адресації по Y. В третій строчці команда, що встановлює наступну команду як команду базового типу. В четвертій строчці викликається функція sendCmd з аргументом, що є кодом команди адресації по X. В п'ятій строчці викликається функція sendCmd з аргументом, що є кодом команди адресації по Y. І остання функція printString призначена для передачі модулю кількох символів, що формують на екрані строку текст. Перший аргумент є показчиком першого символу строки, що виводиться на екран, і який приймає значення індексу відповідно символу з таблиці ASCII. Другий і третій аргументи Індекс стовпця та індекс банку на екрані початку першого символу. В першій строчці тіла функції визиваємо функцію адресацію початку виводу на екран першого символу строки. В другій строчці цикл while з умовним виразом, що дорівнює індексу поточного символу строки, що виводиться на екран. Ітерації цикла відбуваються, поки поточний індекс не стане дорівнювати нулю. В тілі цього циклу викликається функція setChar, що виводить на екран поточний символ виводимої строки. Далі знаходимо в коді програми строчку з коментарем user code begin 2 і після неї вводимо. Цим викликаються до виконання послідовно три функції. Перша функція перезавантаження, друга функція команд налаштування та третя функція очистки екрану. Безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо наступне. Тут в першій строчці виводимо на екран текстову строку зі словом Illumination, починаючи з нульового стовпця нульового банка. В другій строчці знаходиться функція запуску модуля ACP мікроконтролера. В наступній строчці об'являється локальна 16-бітна змінна ADC, якій присвоюється значення 0. Далі цій змінній ADC присвоюється результат перетворення ACP в умовних одиницях. В наступній строчці об'являється масив символів з ім'ям STR, що має 10 елементів. Далі функція sprintf, що перетворює число зі змінної ADC в строковий масив з ім'ям STR. В наступній строчці виводимо на екран текстову строку із строкового масиву з ім'ям STR, починаючи з 30-го стовпця другого банка. Далі об'являється локальна 8-бітна змінна XSTR, якій призначається значення, що розраховується як поточне значення змінної ADC помножене на кількість стовпців екрану, тобто 84, та поділене на максимальне значення вимірювання ACP мікроконтролера, тобто 4095. Далі встановлюється адресація початку виведення символів на екран, починаючи з нульового стовпця четвертого банка. В наступній строчці цикл for, що виконується, поки локальна змінна i має значення від 0 до значення змінної XSTR. При кожному проході цього циклу викликається функція sendDate, що виводить на екран комірку з 8 увімкнутими пікселями. Далі, умовний оператор if визначає, чи поточне значення змінної ADC менше за число 1000. Якщо це так, то на вивід Light модуля подається низький рівень, чим вмикається підсвічування екрану. Інакше на вивід Light модуля подається високий рівень і підсвічування екрану вимикається. Далі вводиться зупинка в роботі мікроконтролера на 250 мілісекунд. І в останній строчці викликається функція Clear, що очищує екран від всіх виведених символів. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Дивимося на екран, бачимо зверху слово Illumination. Далі число, що зменшується, коли я рукою прикриваю фоторезистор від світла, і збільшується, якщо я прибираю руку, відкриваючи фоторезистор для світла. Ще нижче бачимо на екрані темну смужку, довжина якої також змінюється зі зміною рівня освітлення фоторезистора. Таким чином, завдання цього прикладу програмування нами виконано. Шановні друзі, якщо вам подобається моє відео, ви вважаєте їх корисними, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, я з вдячністю прийму всі види підтримки, реквізити картки в описі до цього відео. А на цьому дозвольте закінчити. Дякую вам за увагу. До побачення.